Привіт, громадяни! Ви на Кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше десяти років. Привіт, Сергій Батькович. І сьогодні у нас топ п'ять від бренду Saucony. Правила цього топу, в принципі, зберігаються такі ж, як були з Asics, як були з Nike, як були з Adidas. В цьому топі я зібрав пари, які не є дуже частими на оглядах в Ютубі. Я постарався знайти щось трошки рідкісніше від бренду Saucony на літо, але буде декілька пар, з якими ми знайомі, і ми просто ще раз про них поговоримо в рамках топу п'ять на літо до п'яти тисяч гривень. Saucony Grid Jazz дев'ять. Думаю, що про Saucony Jazz ви всі чули. Це така вже прям легендарна моделька від цього бренду. Але Saucony вирішили трошки поекспериментувати з нею і свою таку так само вже знайому багатьом технологію Grid, про яку ми говорили і в Тріумфах четвертих, і в Omni дев'ятих, вони її запхали в джази і трошечки освіжили, трошечки переробили сам дизайн цих джазів. Як ми можемо побачити, ну, в принципі, дизайн такий досить знайомий нам. Це ті ж самі вставки або з замші, або з шкір замінника, трошечки менше сітки, як на літо, тому на прям таке супер спекотне літо я б їх не розглядав, але я їх крутив, тримав в руках в арені. І чесно, ця сітка, хоч і небагато, вона досить класно вентилюється. Нижня частина — це в нас той ж самий грід і досить така середня по м'якості Ева, в принципі, такий стандарт е, таких модельок кросівок від Saucony. Ще хотілося б відмітити, що візуально вони досить схожі на кросівки, які в нас на кросятні вже були від бренду Saucony, це Ride Millennium. І вони навіть трошки схожі на нозі і по комфорту, і по вентиляції. Але, ну, мені Grid Jazz трошки більше сподобалися тим, що вони, ну, трошки свіжіший дизайн. Але все одно вони на п'ятому місці, то що це така супер базова лайфстайл моделька від Saucony, але їх плюсом є їх ціна, як в принципі було в Міленіумах. Ви можете їх знайти на великій кількості українських і закордонних площадок в ціновому сегменті від трьох з половиною до чотирьох тисяч гривень. Можливо, навіть деякі пари за три і менше ви зможете знайти, тому що на них часто бувають сейли. Але це така досить базова ціна за такі так само базові лайфстайл кросівки від бренду Saucony. А перед номером чотири радив би тобі підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, стати спонсором каналу І підписатися на телеграм Кросятні, де я викидаю часто промокоди на знижки або пощу різні акції на різних магазинах, партнерах Кросятні. Saucony Cohesion сімнадцять. Це вже така більш спортивна моделька, вони рахуються як такі базові бігові кросівки від Saucony, але саме Cohesion це більш такі трейлові, то що там не дуже агресивний, але є протектор. Але попри це все є досить багато плюсів цієї модельки. Наприклад, ми можемо побачити, що набагато більше вставок сітки. Звертаємо увагу на сітку, тому що ці модельки бувають на мембрані Gore-Tex, вони бувають на кордурі. Шукаємо саме літній варіант, де сітка прям дуже класно вентилюється, її, як бачимо, дуже багато. Оцих вставок з шкірзамінника прям мінімальна кількість. І якщо спускатися донизу, піноматеріал Versarun, він трошки стабільніший, він трошки твердіший, але для ходьби вони будуть сто відсотків вам комфортні. Так, трошки більш спортивний дизайн, але знову плюс цієї моделі – це знову їх ціна. Тут ціна ще менша, ви можете знайти їх і від двох з половиною тисяч до трьох, трьох з половиною тисяч. Тобто це така більш бюджетна пара від Saucony для тих, хто більш любить такий спортивний силует. Saucony Grid N X T. А оці кросівки мене навіть дуже в свій час здивували. Я коли їх бачив дуже часто десь в інтернетах на фотографіях, вони мені, чесно, якісь трошки фріковими здавалися, тому що, ну, самі можете побачити, такий досить цікавий низ, такі вставки з піноматеріалу, верх так само має купу елементів, купу вставок там із гуми, із шкірзамінника, із текстилю, і знов з гуми на носочку. Тобто деталями вони точно виділяються. Але коли я їх побачив вживу, блін, вони мені сподобалися. Ну, вони прям прикольні. Вони не сказав би, що прям, ну, щось таке супер незвичайне, але такі більш базові кольори, досить тонесенька сітка, якої, як ви можете побачити, вкруг кросівка з верхньої частини досить багато. Вона нормально вентилюється навіть в цих таких не дуже літніх, але є модельки N X T, які досить з тонесенькою сіткою вентилюючою. Ну і само собою, основною фішкою цих кросівок є ще одна ітерація технології Grid від Saucony, це Grid N X T. От якраз оця вставочка пластикова з оцим Grid N X T, ми можемо побачити її таку сіточку в частині п'ятки, і оця велика кількість піноматеріалу, чесно, ці кросівки робить досить таки зручними. Тому, якщо вам подобається такий досить нестандартний дизайн, вам хочеться щось зручне, З великою кількістю не дуже прям супер м'якого середнього по м'якості піноматеріалу, ен екс ті це буде досить достойна пара кросівок. Через те, що Grid ен екс ті не є дуже популярною моделькою в ряді Saucony, що для мене, чесно, було дивним, тому що кросівки реально прикольні, ви їх можете навіть досить дешево знайти в інтернетах. Вони також є на великій кількості українських і закордонних площадок. Тут ціна трошечки вища, ніж попередніх двох пар. Тут вона буде стартувати з трьох з половиною там, до чотирьох тисяч, але ну, тут вже йдуть провідніші технології, тут вже йде такий більш замислуватіший дизайн. І саме ці кросівки я взяв на інстаграм-сторінці Just Original, де ви їх можете взяти ще дешевше. Саме ця версія буде, ну, нормальна на літо, не на суперспеку, але за ту ціну, яка вона там, ну блін, буде досить класна пара вам в колекцію від Saucony. А зараз ми це відео ставимо на паузу і, як завжди, донатимо. Сьогодні донат в сто гривень полетів у фонд «Повернись живим». Для вас стандартні рекомендації. Донатим тим, кому довіряємо, і маленьких донатів не буває, тому основне це донатити. Saucony Guide вісімнадцять. А оце вже прям така більш професійна бігова моделька. Гайди і сімнадцять, в принципі, і вісімнадцять, які ви можете побачити, досить схожі між собою дві пари. Там між ними ну просто ну супер мінорна різниця. Все одно всі плюси залишаються ті ж самі, але якщо говорити в загальному, це така базова бігова моделька від Saucony для кожноденного бігу. Тобто такі daily run кросівки для бігу, але великим плюсом, в принципі, всієї бігової лінійки від Saucony є їх комфортна ходьба в них. Я майже всі ці кросівки в свій час міряв, і в них всіх, попри те, що піноматеріал є досить таким пружнім, він є і дуже комфортним. Якщо брати гайди, ми тут бачимо, що піноматеріалу досить нормально насипали. Це класичний піноматеріал біговий від Saucony Power Run, але цей піноматеріал, попри це, є досить стабільним і, само собою, легенький сітчастий верх, який вентилюється просто шикарно, стабільна, нормальна кількість піноматеріалу робить ці кросівки досить класними на літню пору. Так, тут знову трошки більш такий біговий дизайн, більш спортивний, але якщо вам такий дизайн окей, кольорів там будете ви мати дуже багато для вибору, версій також. Якщо ви будете вибирати між сімнадцять і вісімнадцять, ну, я б сильно на новеньку ставки не ставив, тому що, кажу, там прям дуже мало змін між цими двома парами, тому якщо ви знайдете трошки дешевше сімнадцять, можете впевнено їх брати. Але, в принципі, це така досить адекватна ціна за такі досить нормальні кросівки, які поєднують собі І бігові, і лайфстайл кросівки, і в середньому вони будуть коштувати від трьох з половиною навіть до трьох тисяч, якщо це будуть сімнадцяті, і новіші вісімнадцяті будуть йти там до чотирьох з половиною тисяч гривень. Але ще раз, це класна бігова пара, в якій можна і комфортно пройтися, і на спекотні дні їх повністю вам вистачить. І як завжди, перед номером один ми згадуємо модельки, які не війшли в цей топ, але вони достойні згадки в цьому топі. Першою парою від Saucony, яку ми мусимо згадати в цьому топі, є пара, яка була тут на каналі, яка підписникам Кросятні є знайомою, це Saucony Omni дев'ять. Дуже стандартна, класична лайфстайл пара від бренду Saucony. Є повний огляд на каналі, ви можете з ним ознайомитися. Там я повністю розкриваю все і по технологіях, і по верху, і по низу, і по версіях, і по ціні. Але якраз ціна і є причиною, чому ця пара не ввійшла в топ п'ять від Saucony, тому що по ціні Omni дев'ять це трошки більш преміум лінійка від Saucony, і вони будуть трошки дорожче п'яти тисяч. Тому моделька дуже класна, якщо ви знайдете, зараз їх часто викидають на сейли, якщо ви знайдете їх прям дешево навіть і за п'ять тисяч, хоча це буває рідкість, то беріть їх сто відсотків. Дуже крута моделька, детальніше в огляді про них говорю. Наступною моделькою буде знов трейлова пара від Saucony, це Grid Aura X. Досить свіженька моделька від Saucony, бачимо такий досить цікавий, незвичайний, нестандартний дизайн. Знову, оскільки це трейлова моделька, там трошки агресивніший протектор. Але є два мінуси, які також їй не дали попасти в топ п'ять. Перший мінус – це, як бачимо, відкритих частин сіткою трошечки менше, хоча все одно я їх крутив вживу, сіточка прям класно вентилюється, просвічується прям наскрізь. Тому я думаю, що ну не на прям супер спеку, але на таких двадцять-двадцять п'ять градусів тепла вони вам повністю підійдуть. Але, як бачимо, дизайн досить крутий, дуже знову багато детальок верху, небагато, але такої стабільної, трошки твердішої піни внизу. І другий такий досить суттєвий мінус – це знову їх ціна. Вони знову йдуть трошки дорожчі, тому що і пара свіжіша, і матеріали верху там трошки дорожчі. Ну і в принципі, думаю, на неї ще будуть сейли, але поки що там від чотирьох з половиною і вверх там до п'яти з половиною йде ціна. Тому, ну, те ж саме правило, що з Omni дев'ять.
Якщо вам ця пара подобається, можете впевнено їх брати. Класні кросівки, просто трошки дорожчі, і звертаємо увагу на те, що це трейлова версія. І третя пара кросівок, які ми мусимо згадати, це Saucony Райди сімнадцять і вісімнадцять. В принципі, це дуже схожа ситуація з Guide сімнадцять і вісімнадцять, але це вже йдуть більш професійні кросівки. Тобто тут між лайфстайлом і бігом трошки більше буде перекос до бігу. Тут вже, якщо брати низ і піноматеріал, йде вже трошки більш преміальніший піноматеріал Power Run Plus, який візуально схожий на адідасовський Boost, але він набагато легший, він набагато стабільніший, реально дуже класний піноматеріал, якщо ви будете в них бігати. Його там ще більше, ніж в гайдах. Верх, в принципі, дуже схожий, такий біговий, тоненький, сітчастий. І ціна тут, в принципі, дуже схожа ситуація з гайдами, але райди будуть трошки дорожчими. Ну, само собою, трошки вищий сегмент біговий, хоча деякі модельки, а точніше, навіть попередні сімнадцять, ви можете знайти в тій ж самій ціновій категорії, що Guide сімнадцять, ну тут просто що вам більше потрібно. Якщо ви любите і побігати, то можете брати і райди. Тому я їх, в принципі, і не добавив в цей топ, тому що, ну, це вже прям більш професійні бігові кросівки, хоча для ходьби Power Run Plus підходить так само просто шикарно. Saucony ProGrid Triumph чотири. А оцю пару підписники кросятні дуже добре знають, тому що вони були і в топі вентилюючих, вони мають окремий огляд, який я знімав в Ньюборні. І, ну, чесно, я прям довго сидів і думав, яку ж пару кросівок поставити на перше місце. Ну і Тріумфи четверті поки що ніхто не побив. Через їх просто шикарніший дизайн, ну просто подивіться, які вони красиві, скільки багато деталей, не менш багато тут і технологій, і арчлок, і внизу там і прогріт, і тому подібне. Детальніше ми, як завжди, говоримо про це в великому огляді цих кросівок, але оця літня версія Тріумфів четвертих, ну, це про, ця карта не б'ється. Вони офігезні, вони красиві, вони навіть досить недорогі порівняно з тим, скільки тут нафаршировано технологій. І якщо брати от ті версії з буквально прозорою сіткою, яка в нас є в топі вентилюючих, ну, на літо, навіть на плюс тридцять, це будуть кросівки, які комфортно ваша нога буде переносити в них спеку, вони будуть зручні. Саме ця пара знову з Just Original, і це більш така для холодних місяців, Winter Edition пара тріумфів. Але якщо брати загальний цінник, То, ну, тріумфи якраз в оцю планочку п'яти тисяч залітають більш впевнено, ніж Omni дев'ять, і на них досить розповсюджені останнім часом знижки. В телеграм-канал Кросятня я недавно кидав промокодік в український магазин Shift, там, де була оця прям крута літня версія з літньою сіточкою, і з промокодом вони навіть менше п'яти тисяч там коштували, і вроді вони там ще є декілька розмірів. Заходьте в телеграмчик, там е, трошки гортанете уверх, побачите їх. І, в принципі, їх досить легко знайти на інших площадках. І от я б цю пару вам, якщо маєте якраз от бюджет п'ять тисяч, ну там може бути ну плюс сто-двісті гривень, то оцю пару я вам можу точно рекомендувати. Пара дуже крута, пара дуже зручна, красива, купа зручних класних технологій. І, ну блін, ну це просто топовий топ від Saucony на літо. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо, стаємо спонсором Кросятні, бережемо себе, донатим. Слава Україні!